Тут саме глибоко, тут більше сюди. О, так, воно би так летіло, файно. Пар тиждень, вихідний. Буду я зняв. Добре знімай.
Знім... Знімаю.
Знімай кіно, знімай, я Вуйко Петра ще зніме. Бо він чим силакот.
Помагай.
Давай трохи помахай для фільму. Що далі не буде? Кіно кончено. Що можете не кидати?
А як на то пішло, то лише премію мають дати мені Володькові Петрові.
Так.
Ага, всі знімаю, а мене що?
Чуєш?
Михайло, давай я тебе зніму.
Бери.
Ну, знімай вже?
Знімаю.
Каже, Михайло, всі знімає, а мене де?
Йо. Михайло в центрі уваги. Шублю дайте дитині.
Не махайте його руками,
Мельника особим кадром. О.
На що каже?
Катерину особим кадром.
Мене задом.
О, діти. Пішли, пішли, бульдозер номер два. Село Гореньківці. <laughs> Тепер тут за бульдозер. О! Це в Ютуб пустим. Як Катерина кидає той. Михайло, куди ти є? Покажи, бо тебе не впізнаю. Махай рукою. О! Все можеш виключати. Решта то вже не для відео. Але ж би не спортив. Бо другий раз не